Слава Богу, браті і сестри. Ще раз і ще раз хочу привітати вас з Святої Почаївської гори, з Днем пам'яті Почаївської ікони Божої Матері. Відбулися торжества, ви бачили вирії торжества, великі торжества на честь 350 років визволення від того, як напали татари. І сталося велике чудо, явилася Божа Матір, яка захистила братію, людей від цього нашестя. І ви знаєте, після полону іновірців, тих, хто нападали, через деякі роки стали люди хрещеними, стали монахами і стали православними. І сьогодні ми бачимо, що тисячі, тисячі, тисячі людей приходять до Божої Матері не чимось земним, не за чимось тимчасовим. Ну, ми бачимо, що їх веде віра. Сьогодні часи, коли так важко, трудно, здається, православних людей безпідставно всьому звинувачують, наклепи, приймають, як я вже казав, беззаконні закони, але ми бачимо і духовенство, владики наші, духовенство, люди, миряни, сповнені великої довіри до Божої Матері. І ви знаєте, як стається, що приходять навіть іновірці, які такими же молитвами звертаються, як православні, вони обертають Божій Матері допомогу. Навіть ті люди, які скептики, кажуть, що вони нічого не розуміють, дуже довго читати, не на зрозумілій мові, коли вони починають виконувати це правило, ну, і вони відчувають поміч і благодать. Торжества пройшли, но молитва не проходить для намісника, для братії. Сьогодні ви чуєте, знову дзвони дзвонять вже на вечірню, завтра стратотірців Бориса Гліба. І служба продовжується, молитва продовжується. Ну, хочеться поділитися з вами такими розповіді, які люди розказували, коли йшли хресними ходами. Ви знаєте, йшли з Волині люди, казали, що їх дуже гарно супровід був у поліції, де маленькими, дуже багато маленьких діточок було. І поліцейські, ну, знаєте, є дуже хороші, в будь-якій службі є дуже хороші люди. І вони цих маленьких діточок брали до себе в машину, давали їм, чим зупиняють ці машини, цей жест, і вони гралися, і їх брали, допомагали, підвозили їх. Ну, коли, кажуть, прийшли в Тернопільську область, і діти так само побігли, коли побачили поліцейських, вони побачили стіну, незворушливість людей в формі до дітей. І вони не знали, розгубилися, що їм робити. Ну, таке відношення різне. Одна мама розказала, коли прийшла, каже, моя дитина зробила дуже Такий каприз великий, каприз, дуже кричала, плакала. За чого, думаєте? Не то, що вона хотіла якусь іграшку, чи комп'ютер, чи навушники, чи телефон. Вона зробила цей такий шум, плач за те, що вона хотіла йти хресним ходом. І каже: «Мама, якби не моя дитина, я би ніколи не пішла в цей хресний хід». А скажу, запитую, скільки вашій? 7 років. І дитина по її вірі пішла, сім'я, пішла родина в хресний хід. Так що ми бачимо, що сьогодні приходять до Божої Матері. Нехай Матінка Божа укріпить нас всіх, допомогла нам пережити ці дні, збереже у нас віру. Пам'ятайте, хочеться сказати тим, хто сьогодні гонить, хто кричить, хто забороняє, хто закони приймає. Є такий святий Ігнатій Богоносець, коли його мученицьки предали на смерть і робили розтин тілу, то в нього знайшли на серці слова «Ісус Христос». Це всередині людей, це всередині віри, це всередині розуму, душі. І якщо б у нас цього всередині не було, тільки було показово, як сьогодні звозять до Києво-Печерської лаври людей на якісь свята і все, і більше там служби немає, то бачите, тут ніхто нікого не звозив, тут самі люди йшли і далеко йшли, і радісно прийшли. І нехай Божа Матір допоможе нам всім, укріпить нас духовно і тілесно. А ми, бачите, сьогодні, ви бачили ці хресні ходи, ви бачите лиця, ви бачите лиця цих людей простих, які не уповають на Божу Матір. Скільки діточок, це майбутнє. Це означає, що знищити нас неможливо. Якщо це коріння таке глибоке, і діти йдуть і прославляють Бога і Божу Матір, це означає, що ми з Христом. А раз ми з Христом, Христос з нами. А Він знає, як нас зберегти, як нас сохранити, хоча нам і попускає якісь скорби. Нехай Матінка Божа прийме наші молитви, пошле кожному по його потребі, як тілесні, так і духовні. Многая всім благая літа, щоб Господь, Божа Матір, порахувала ваші кілометри, ваші крочки і воздала всім вам по вашій вірі. Всім много літа, здоров'я, миру, і нехай під покровом Божої Матері проходить наше Боже земне тут тимчасове життя. Будьте здорові!